На телеканалі Лтава продовжують працювати Кременчуцькі новини. Сьогодні говоритимемо про двомісячник чистоти і патрульних поліцейських, кременчуцьких жінок та підготовку до свята. З першого березня по перше травня у Кременчуці триватиме двомісячник чистоти і благоустрою. Сьогодні у виконкомі відбулось установче засідання штабу двомісячника. Кого задіють у загальноміському прибиранні та що планується зробити? Про це далі.
Залучать усіх – від комунальників до підприємств різних форм власності. Вони упорядковуватимуть закріплені за ними території. Але, звичайно, найбільший об'єм робіт виконають комунальні служби. У цей період ка те пе шістнадцять двадцять вісім працюватиме із посиленим навантаженням. Підприємство, зокрема, безкоштовно вивозитиме сміття, яке прибиратимуть громадяни та представники установ і організацій міста на своїх територіях. Двомісячник має дійти у кожний куточок Кременчука. Упорядковуватиметься прибордюрна зона, клумби, газони, дороги, стовпи, двори і навіть технічні поверхи будинків та ліфтові шахти.
Занимаемся очищением фасадов домов от незаконной рекламы. Также получаем постоянно предписание от отдела благоустройства э, по поводу этих граффити, тоже надписей несанкционированных. И мы по мере восстановления погоды будем закрашивать эти надписи и на этих фасадах.
Будем вести очистку подвальных, входов в подвальные помещения. Значит, э, планируется мел- мелкие ремонты лавочек и покраска лавочек, э, там около одиннадцати штук. Э, Расчистка бордюров и покраска белування э, бордюров по красным линиям.
Завдання для Ш Р Б У, як тільки-но погода дозволить, починати латати автошляхи, для благоустрою – озеленювати місто. На засіданні усім службам визначили зону відповідальності. У рамках двомісячника двадцять третього квітня відбудеться і традиційний загальноміський суботник. І вже самі кременчужани наводитимуть лад у своїх дворах, аби першого травня зустріти Великдень у чистому і комфортному місті.
Нові патрульні поспішають на допомогу. Сьогодні у центрі міста на досить навантаженому автівками перехресті зламався світлофор. Втім, інспектори швидко знайшли вихід, як саме бачила Олександра Демиденко.
Середина дня, перехрестя вулиць Красіна та Пролетарської. Саме тут вийшли з ладу світлофори. Тож патрульні інспектори поспішили на допомогу, стали тут за регулювальників, аби убезпечити дорожній рух. Патрульна Тетяна вперше за період служби виконує таке завдання.
На моїй пам'яті, мабуть, років десять я не бачила регулювальників у Кременчуці.
Е, Для чого це зроблено? І чи вас навчали, от коли ви проходили курси?
Щоб не було аварій тут на перехресті, щоб рух уможливити, щоб водії не потрапили у Д Т П.
Як реагують водії?
Дякують, <laughs> дякують. І всі люди розуміють це прекрасно. Не працює, не працює.
Координували дорожній рух на перехресті троє поліцейських. Коли втомлювались, змінювали один одного. Патрульні наголосили, регулюватимуть транспортні потоки, допоки світлофори не запрацюють.
Прийом громадян з особистих питань провів сьогодні міський голова Віталій Малецький. Цього разу по допомогу до мера звернулись близько тридцяти кременчужан. Просили сприяння у вирішенні квартирних і спірних майнових питань, пільгових пасажироперевезень тощо. Кожен, хто звернувся по допомогу до мера, отримав роз'яснення та консультацію галузевого спеціаліста. Відповіді ж на питання, які потребують детального вивчення та доопрацювання, будуть надані кременчужанам письмово. Нагадаю, такі прийоми продовжуватимуться і надалі у перший та третій четвер кожного місяця. Весна – гаряча пора для комунальників. Поки одні ремонтують дороги, інші обрізають дерева. За роботою людей у помаранчевих жилетах сьогодні спостерігали наші журналісти.
Гілки та щепи летять, але це не ліс рубають. Це бригада працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» кронує пірамідальні тополі. Ось такими стовпчиками залишаються дерева після відповідної обробки. Втім, обрізання рослинам не шкодить.
Те тополя, которые подрезали, они приобретут через пару лет нормальный вид, и еще лет двадцать они постоят и послужат на благо города.
Цьогоріч кронуванням дерев благоустрій Кременчука займається вже два місяці. За цей час по місту було видалено та кроновано понад три сотні дерев, і це не враховуючи аварійних. Такі масштабні роботи на Молодіжному вже добігають кінця. Сьогодні тут працювало дві бригади, дві вишки, вантажівки та гілкодробилка. Надалі комунальники виконуватимуть лише санітарну обрізку та знесення аварійних насаджень. Варто зазначити, що ділянку по завершенню робіт працівники благоустрою ретельно прибирають, колоди вивозять, гілки дроблять на щепу, дрібне сміття замітають.
Ветки мы на месте дробим. Эти опилки идут потом на за изготовление брикетов для отопления. Мы никогда не оставляем рабочее место, не э, наведя там порядок. Вплоть до метелки все будет убрано, здесь ничего не будет.
У той же час робітники шляхового ремонтно-будівельного управління продовжують латати дороги після зими. Використовуючи рециклер, дорожники виконують ямковий ремонт шляхопроводів гарячою асфальтобетонною сумішшю. Ця спецтехніка дозволяє комунальникам утримувати у задовільному стані міські автошляхи, доки не розпочне працювати асфальтний завод.
Сьогодні у другій половині дня вантажівка потрапила у пастку, загрузла задніми колесами у ямі. Хто прийшов на допомогу водієві автомобіля, дізнаєтеся в нашому наступному матеріалі.
Сьогодні близько шістнадцятої години на вулиці Чкалова трапилася надзвичайна пригода. Вантажна автівка загрузла.
Рухався на грузовику із дому. Рівна дорога. Ні з того, ні з сього заднє колесо провалилося.
Першими на місце пригоди прибули патрульні поліцейські. Саме вони повідомили про халепу до служби допомоги мера кременчужанам. На місце події виїхав начальник служби п'ятнадцять шістдесят три.
Грузовий автомобіль попав у яму на дорозі, невідома причина утворення цієї ями і потребує допомоги. Перше, що ми зробили, це направили сюди на обстеження даної події підприємство Ш Р Б У, шляхоремонтне будівельне управління, і паралельно направили для допомоги даному автомобілю і водію це Державну службу з надзвичайних ситуацій.
Визволити автомобіль з полону допомагали оперативні служби міста. Поліцейські контролювали рух на ділянці дороги, працівники Де Ес Ен Ес проводили дії по визволенню автівки.
Було прийнято рішення залучити пневмоподушки для підняття автомобіля, визволення заднього мосту та в подальшому розблокування.
Спасибо М Ч С, поліція, от, допомагали.
Після успішного визволення працівники Ш Р Б У огородили місце пригоди. Начальник управління житлово-комунального господарства також прибув на місце події та доручив з'ясувати причину провалля та благоустроїти територію після пригоди.
Переможців та лауреатів першого міського туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі шістнадцять» сьогодні урочисто привітав міський голова Віталій Малецький. Керівник міста подякував освітянам за їхній професіоналізм та поздоровив із наступаючим восьмим березня.
Вчитель – це не просто високоосвічена людина, а насамперед той, хто вміє передати свої знання іншим, розкрити здібності учнів, знайти ключ до кожного дитячого серця. Справжні професіонали своєї справи у Кременчуці є. дванадцять педагогів міста – переможці й лауреати першого міського туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі шістнадцять».
Особисто для мене конкурс став, звичайно, випробуванням своєї професійної майстерності, життєвим викликом, стимулом до подальшого самовдосконалення. Ну а його результати продемонстрували, можливо, правильність моєї педагогічної стратегії.
Міський голова Віталій Малецький привітав педагогів із наступаючим восьмим березня та вручив почесні грамоти за особистий вагомий внесок у розвиток освіти. Святкова атмосфера, вітання і нагороди подарували освітянам гарний настрій і позитивні емоції.
Дуже раді, що мали змогу прийняти участь в такому гарному святі і взагалі приймати участь в такому конкурсі, тому що професія вчителя зараз вона поступово підвищується рівень її, і Е, Дуже важливо, щоб діти розуміли, наскільки це важливо сьогодні вчителю розвиватися.
Святковий настрій, е, погода гарна. Ем, Сьогодні ві- у нас учні вітають, у нас буде свято. І тут привітали. Ну, тобто, все дуже добре.
Напередодні восьмого березня волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали до Центру соціальної психологічної реабілітації дітей. Активісти разом з малечею робили подарунки до свята. Що з цього вийшло, бачили наші кореспонденти.
Дитячими посмішками та радощами наповнилася актова зала, коли волонтери молодіжного парламенту вкотре завітали у гості. Вже за старою традицією хлопці та дівчата розважали дітлахів, гралися з ними в ігри. А ще напередодні свята активісти привезли різноманітні вироби з гіпсу, аби разом із вихованцями зробити подарунки до восьмого березня.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука за підтримки міської влади майже щомісяця приїжджають до Центру соціально-психологічної реабілітації. Сьогодні ми приїхали напередодні восьмого березня, привезли весняні поробки, привезли дуже багато гіпсових статуеток.
Разом із волонтерами малеча розфарбовувала гіпсових машинок, звірят, пташок. Діти відзначили, проводити час із гостями їм неабияк подобається.
С ними очень весело, с волонтерами. Они к нам приехали, мы делаем фигурки, э, я сделал мячик, и мы его разрисовываем сейчас. Я буду с нетерпением ждать следующего ихнего приезда.
Мне очень нравится дружить с волонтерами, они очень добрые и хорошие.
Творча і дружня атмосфера подарувала позитивні емоції також і активістам.
Общение с ними мне приносит хорошее настроение, м, удовольствие, даже когда э, сейчас такая пасмурная погода, э, они поднимают, скажем так, настроение, и есть э, смысл приезжать к ним еще раз и еще раз.
На цьому подарунки не закінчились. Волонтери молодіжного парламенту привезли дітям солодощі та одяг.
Кременчуцькі новини продовжують цикл сюжетів до восьмого березня про жінок.
Саме з цих слів ми розпочинаємо. Героїня наступного матеріалу – людина, яку ви мало не щодня бачите на екрані. Анна Мащенко, яка працює ведучою на Кременчуцьких новинах, нарешті вирішила відкритися глядачам. Ще маленькою дівчинкою Аня знала, ким вона буде. Вона завжди була у кадрі. У шкільні роки дівчина грала у ка ве ені, проводила заходи та писала вірші. Один з них вона продекламувала нам.
Последний год мы отучились в школе. Нам тяжело перешагнуть ее порог, мы стали старше, повзрослели не по воле. Но, как и прежде, кажется родным для нас звонок. Пусть разойдемся мы по окончанию вечера. У каждого из нас свой длинный путь. Но одноклассников и школу будем помнить вечно мы, и годы эту память не сотрут.
Аня дуже різностороння особистість, від неї надходить позитивна енергетика, яка може бути тільки в щасливої людини. Незважаючи на дуже велику завантаженість роботою, у вільний час жінка полюбляє проводити час з родиною та вишивати.
Не можу сказати, що дуже багато в мене захоплень, але особливо я полюбляю вишивати, вишивати хрестиком.
Е, Особливо, коли є вільний час. Е, Іноді пробую в'язати там дитячі якісь шкарпетки, е, шарфи в мене всі ходять, е, особливо і син, і батько мій, і чоловік. Я їм в'яжу, ніколи не купуємо шарфи. Вже сьогодні, сьогодні лише третє число, а я вже почала приймати вітання з восьмим березня. Сьогодні вранці у моєї донечки в садочку було свято, вона вже подарувала мені перший подаруночок. Завтра е, свято восьме березня у сина в школі, теж піду. Е, Тому ну, святкування в мене вже розпочалось, і коли, коли завершиться, не знаю, поки всі привітають.
Аня працює на телебаченні з дві тисячі першого року, але сьогоднішнє інтерв'ю є для неї першим.
Можу сказати, що е, давати інтерв'ю набагато складніше, ніж брати. Можливо, тому що для мене ну, більш звично брати інтерв'ю, про щось запитувати, чим, ніж розповідати про себе.
Якщо у кадрів нашої героїні професійний образ серйозної та без зайвих емоцій, то зараз вона посміхається та жартує.
В новостях по-другому не скажеш, каким-то там детским. Це Кременчуцькі новини, і ми працюємо для вас.
Але дівчина не тільки ведуча, також вона професійна журналістка, яка може опрацювати будь-який матеріал та робити сюжети оперативно та якісно. Наостанок героїня поділилася з нами спогадами.
Ми робили сюжет е, про Надію, здається, якщо не помиляюсь, сім'я Камишнікову, нашу кременчужанку. Е, Ми були в неї вдома. Е, Вона показувала нам фото, розповідала про чоловіка, який загинув на війні. Е, Ну, такий, це такий на- найяскравіший сюжет, який я запам'ятала. І я його робила, але він мені дуже подобався, <laughs> так запам'ятався.
Жіноче свято вже не за горами, тож у будинку дитячої та юнацької творчості наразі активно до нього готуються. Чим планують здивувати та які творчі сюрпризи презентувати, дізнавалась Вікторія Пальчик.
У будинку дитячої та юнацької творчості робота кипить. До свята всіх жінок залишилося кілька днів, тож потрібно встигнути все зробити. Хто ще з подарунком не визначився, пропонуємо повчитися у юних кременчужан робити презенти власноруч. Перш за все, це квіти.
Я делаю тюльпаны маме на восьмое марта. Вот такие. Только тут еще будут листики.
А листики еще будешь делать?
Из фетра.
Олексій мамі подарунок вже підготував, втім без діла не сидить.
Я уже сделал э, маме на праздник э, цветы. Сейчас сделаю папе на день рождения змею. Пока еще не доделала.
Гарна майстриня Даринка вже до Великодня іграшку шиє.
С удовольствием пришла на этот кружок. Сейчас я занимаюсь, шью курочку на Пасху. Очень люблю шить и хочу стать дизайнером-модельером по одежде.
Інші гуртківці майструють первоцвіти з бісеру.
Я вот делаю из бисера цветочки. Они потом будут прикреплены на восьмерку, на одну, на другую. Это маме и бабушке будет.
И вот листики вот тоже будут аж там. Это будет несколько цветочков. Оно будет все красиво оформлено.
Притому дивує різнобарв'я, адже фантазія кожного вихованця БДЮТу особиста. Діти виготовляють квіти на подарунок ще й з паперу.
Мне кажется, делать лаванду несложно, но это очень трудоемкий процесс. За занятие мы успеваем сделать где-то двадцать штук.
У той же час готуються не лише до свята мам, а й до майбутньої виставки «Мандри».
Я делаю глобус, э, он будет к выставке «Мандры». Берется квиллинговый инструмент, надевается на него вот такие полосочки, скручивается, склеивается и наклеивается на глобус.
Звичайно, що головний елемент жіночого свята – вісімка, що символізує дату – восьме березня. Цифру вісім дівчатка плетуть із паперових трубочок.
Мы берем на кончик клея, клей чуть-чуть и к трубочке. Если маленькую сделать, можно вот так оставлять, а если сделать вот как вот эту, надо много трубочек. Первую восьмерку я подарю маме, а вторую бабушке.
А співочі дзвінкоголосі смайлики у вітальній подарунковій пісні запрошують всіх малювати свої мрії.
Нарисуй этот мир, как захочешь сам. Нарисуй этот мир, подари друзьям. Нарисуй, научись сочинять мечты.
Традиційно напередодні Міжнародного жіночого дня наші вихованці готують подарунки для найдорожчих у їхньому житті жінок, для мам і бабусь. І отримати ці подарунки ми запрошуємо всіх батьків, чиї діти займаються у будинку дитячої та юнацької творчості шостого березня об одинадцятій годині на святковому концерті.
У Кременчуцькому ліцеї номер чотири проходить виставка військової техніки Другої світової війни. Усі презентовані моделі зроблені власноруч кременчужанами Сергієм та Юлією Риндіними. На виставці побували і наші журналісти.
Японські та американські військові лінкори Другої світової війни, космічні ракети, реактивні літаки – усі ці моделі зробили власноруч кременчужани Сергій та Юлія Риндіни. За словами їхньої доньки Марини, тато почав майструвати макети ще з дитинства. А два роки тому Сергію вдалося надихнути дружину розділити своє захоплення. І мама школярки почала проєктувати моделі космічних ракет.
Корабль сделан из бумаги. Внутри э, стержень корабля – это пластик, а а в него э, вмещ- вмещен пенопласт.
Моделі бойових машин неабияк сподобались учням. Старшокласник Ілля кілька років цікавиться військовими кораблями, тому добре знає історію кожного лінкора.
На цій виставці представлений найрекордніший по своїх розмірах і вогневій міці лінкор е, всіх е, часів. Це лінкор Ямато, побудований у Японії в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ця зброя, ну, наводила американців в жах.
Але Яматові не судилося е, взяти участь у грандіозних е, битвах е, на морі. Його потопили е, е, американські літаки.
Марина відзначає, її батьки неодноразово отримували нагороди за свої роботи. Дивовижні моделі лінкорів перемагали на різних всеукраїнських конкурсах. В сімейній колекції знаходиться понад п'ятдесят різних макетів.
Синоптики завтра вдень обіцяють погоду хмарну дощову. Температура повітря вночі плюс три, плюс чотири вдень, плюс п'ять, плюс сім. Тепла та затишку вам у ваших родинах. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. Ми працюємо для вас.